Автобус випускають. Да, я бачу. Випустив, дивись, як вибігли, перекрили рух, щоб для того, щоб випускати автобус, подивись, що робиться, щоб людям не дорогу. Якщо постріл, зразу в кімнату. Дивись, дивись, з одного, з другого боку з автоматами. Ті на горі стоять, готові до стрільби. Під парканом, дивись. І автобуси. Це не наші, це не київські. І всі без номерів, зверни увагу.
А чого це з номером?
Цей?
Да, це з номером.
Відійшли від
Я знаю.
Алло. Короче, зробили коридор, перегородили дорогу. Повибігали тут, і автобуси не пускають, уже штук 5 виїхало. Причому практично всі без номерів. Причому по всій довжині. Там машини пробують це, їх заблокувати, а з іншого боку люди підійшли. Ну, коротше, щось тут. І виганяють автобуси. Тут, мабуть, вони готувалися до виїзду. Що на гору загнали, і на горі там вон чоловік шість стоїть, сім бачу. Так, вони вже виїжджають. І особливо ці малі, оці от Богдани, вони без номерів. А великі от з номерами, але погано видно, бо там і в грязюці все. Виїжджають автобуси. Так що тут народ бігає, там щось до них підбігало, хтось знімає, ходить з відеокамерою на по вулиці. Буде, ну, коротше, забиті і щитами, і всі. Ну, і причому видно, що завантажений Богдан такий, знаєш, міський, то що, ну, по місту перевозить, такі величенькі, то в нього аж колеса сіли. Що вони туди навантажили, я не знаю, може, собі. О, відтягується вже всередину. Беркута. Всередину цієї, на своєї бази. Виїхали, але не всі. Але частина, це таке враження, що вони когось екіпірували, комусь дали, але самі тут, вони, мабуть, тут на базі будуть зараз сидіти. Бо я ж кажу, що автобуси не їхні, явно, бо, ну, коротше, вони інші, якщо то я потім розкажу. Все, зайшли через КПП, ворота зачинили рух, відновили. Ну так. Ну добре, все тоді, до зв'язку.